Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Слава Ісусу Христу! Все, що Господь створив, створив гарним, прекрасним для доброго користування людиною. Людина, яка створена на образ і подобу Божу, повинна творити і користуватися оцим добрим добре, приносячи плоди. Бог завжди є вірний у своїх заповідях до людини. Він чуває над людиною. Навіть тоді, коли людина впала в гріх і стала, стала нагою перед обличчям Бога, Бог не перестає піклуватися нею. Завжди дає їй шанс і можливість. І коли ми чули в сьогоднішній паремії, першій паремії книзі, книзі Виходу, Бог знаходить серед людей праведну людину, щоб через неї знову рятувати своїх вибраних. В ізраїльському народі, навіть в єгипетській неволі, Бог знаходить маленького Мойсея, якого рятує в такий дивний спосіб. Те дитятко кладуть в кошик, і таким чином це дитя рятується. Чому? Бо єгипетський фараон сказав вбивати всіх хлопчиків в ізраїльському народі. І Бог рятує оце дитя, щоб через нього здійснити вкотре спасіння людського роду. І в книзі Йова, коли ми чули другу парамію, що каже праведний Йов, коли диявол починає випробовувати його вірність Господеві? Бог, я прийшов на цей світ нагим, нагим із нього піду. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Дуже часто, дорогі брати і сестри, ми піклуємося не, те, не про те, що є дуже важливе. Людина складена з душі і тіла. Про тіло піклується людина дуже ретельно, а про душу забуває. Раз в рік сповідається в кращому випадку. А буває таке, що й п'ять-шість.
Так як ми хочемо перемогти зло, яке воює проти нас, яке проливає наших, кров наших братів і сестер, коли ми не навертаємося? Як каже сьогоднішнє Євангеліє від Матея, за часів Ноя пили, женилися, гуляли. І до чого воно дійшло? До знищення людського роду. Бог вкотре в черговий раз заключає з людиною через Ноя новий завіт, новий союз, щоб знову людину спасти. Хіба не повторяється історія людства в теперішньому часі? Повторяється. І ще гірше повторяється. Зараз людина витворює собі нове поняття релігії. Це є неприпустимі речі. Бог є живий. І що каже Христос сьогодні? Чувайте, чувайте, бо не знаєте ні дня, ні години. Розвивайте свої таланти, наповняйте свої серця світочами, щоб вони не гасли. Це Господь нам сьогодні каже. Любіть один одного, шануйте один одного. Бо ми є створені Богом як спільнота. Він створив нас любові. Ту любов ми маємо творити поміж собою. Як ми чули вчорашнє Євангеліє, коли прийду вдруге, не знаю, чи знайду віру. Любов в багатьох серцях охолоне. Господь чомусь нам це говорить, попереджає нас про щось. І мудрий той, не той, що мудрує, а той, що вміє слухати, робити висновки і змінюватися. Амінь.